Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіака на місяць грудень, і це будуть риби. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимося на роботу для тих, хто працює, потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює. Ви знаєте, у вас на роботі продвіження ніякого немає. Як ви заходите в тупик, не знаєте, що далі робити. Ви усталі. Вам кажеться, що виходу нема з ситуації. Всі роблять вас виновними. Ви постійно получаєте на горіхи, на постійній основі. Руху вперед немає, но вам потрібно не дати себе в обіду, і тоді все налагодиться. Відстоюйте свої інтереси до останнього. Не панікуйте. Все налагодиться. Конфлікти будуть, і конфлікти від одної і той же людини йде. На це обращайте внимание теж. Для тих, хто в пошуках роботи. Ви не знайдете роботу, ви постійно б'єтесь, як ота риба об льод, і не можете ніяк знайти ту роботу. Но ви неправильно її шукаєте. Вам потрібно пересмотреть свої пошуки. Може, що-то изменить, пойти зовсім на іншу роботу, і тоді вам вдасться. Не там ви шукаєте. На це обращайте велике внимание. Відносини. Для тих, хто в бракі, потім подивимося для тих, хто в пошуках відносин. Для тих, хто в бракі. А в бракі у вас є проблеми. Проблеми більше стосуються обману. Зрада є, но не признається ваша друга половинка, що зрада є. Вона вас обманує і постійно розказує, як я вас люблю, як я хочу бути з тобою, як це все неправда, це все наговори. Ну ви ж чувствуєте серцем, що це не так, і це є так, як ви відчуваєте своїм серцем, що вас обманують і зраджують. І це, ви знаєте, дайте зруйнуватися старому, те, що побудовано на брехні, для того, щоб побудувати для себе щось нове. Не бійтесь, візьміть себе в руки і прийміть для себе рішення. Якщо ви цього не зробите, вас і далі будуть зраджувати. Для тих, хто в пошуках відносин, Ви можете зустріти людину, яка вам буде розказувати е, ілюзії, не, постійно вас вводити в оману і постійно зраджувати. На це теж обращайте внимание. Чи потрібні вам такі відносини? Краще вам відкласти і знайти пізніше серйозні відносини. Здоров'я. Зі здоров'ям. У вас є проблеми зі здоров'ям, ви почему-то постійно не звертаєтесь до лікарів, ви займаєтесь самолікуванням. Цього робити нельзя ні в якому разі. Те, що вас безпокоїть, обратитесь до спеціаліста, тому що може а, цей процес запуститись, і це стосується більше воспалення. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.